Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний насос. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на 12 вольт, розроблений для зручності в дорозі. Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має систему безпеки, яка запобігає перекачуванню шин. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для телефону. Цей практичний аксесуар допоможе організувати простір у салоні автомобіля. Еластичний сітчастий органайзер легко кріпиться до спинки сидіння або бокової панелі, забезпечуючи швидкий доступ до дрібних речей. Ідеально підходить для смартфонів, кабелів, ключів, карт, серветок та інших невеликих предметів. Завдяки гнучкому матеріалу та міцній клейкій основі сітка тримається надійно та не сповзає під час руху. Кишеня компактна та не займає багато місця, при цьому дозволяє зберігати салон чистим та впорядкованим. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний насос. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на 12 вольт, розроблений для зручності в дорозі. Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має систему безпеки, яка запобігає перекачуванню шин. Пропонуємо до вашої уваги пластівці для рукоділля. Це ідеальний декор для творчості, який додасть сяйва вашим виробам. Золоті фольговані пластівці чудово підходять для епоксидної смоли, виготовлення біжутерії, манікюру, декору нігтів, художніх виробів та DIY проєктів. Вони зроблені з легкої та блискучої фольги, що легко змішується з прозорою смолою чи гелем, не втрачаючи яскравості. Пластівці упаковані в зручній ємності від 2 до 10 грам. Ідеально підходять як для новачків, так і для професійних майстрів.
Пропонуємо до вашої уваги прозорі пластикові кулі. Це ідеальні прикраси для вашої ялинки, дому чи святкової вечірки. Елегантні прозорі кулі легко заповнити блискітками, штучним снігом, стрічками, написами або навіть невеликими подарунками. Виготовлені з міцного пластику, тому вони не б'ються, що робить їх безпечними для дітей та домашніх улюбленців. Доступні в різних розмірах від 40 до 150 мм. Вони підійдуть для творчих проєктів, фотозон, оформлення інтер'єру чи подарункових наборів.